Це відбувається внутрішньо, спойлер, це в думках і бажаннях. І це зусилля, яке систематично треба людині робити. І фактично кабала нам дає систему, в якій ми з однієї сторони знаходимося в системі цього бейто змін станів, а з іншого ми робимо додаткову систему внутрішню над цією системою, яка називається рош внутрішній, який виправляє кожен раз, тобто самим найкращим чином він піднімає вас вище, вище, вище з того стану, який у вас в кожний момент розкривається. Тобто виходить, що ви стаєте партнером, ви не те, що заперечуєте ось цей горизонтальний шлях, а ви стаєте якби йому партнером, його виправляючи кожен раз, і вони співпрацюють разом. Це насправді таємниця ось цієї зірки, як то кажуть, зірка Давіда, де є два ось ці трикутника, один трикутник, який дивиться вниз, інший, який дивиться вверх, коли дві системи, одна накладається на іншу, і вони співпрацюють між собою. Ми зацікавлені в тому, щоб це знання йшло в люди. Я абсолютно знаю, вірю в те, що тільки це може змінити і моє особисте життя, і життя суспільства, в якому я живу, тобто ваше життя, і, відповідно, якість цього життя, якість цього шляху, воно буде просто інше, чого ми хотіли б з вами досягти. Присилайте нам питання, ми вам зробимо відеовідповідь.